Давньоєгипетська казка про двох братів. Жили-були два брата. Звали їх Ануб і Бата. Бата звали молодшого брата, ось він тут зображений, Бата, а старшого брата звали Ануб. Жили вони всі разом, у старшого брата була дружина, а молодший брат був в них як у положенні сина, тому що він був набагато молодший і він допомагав старшому брату по господарству. Ось Бата і Ануб, два брати. І ось вони разом вирощували пшеницю, разом займалися землеробством, і одного разу, коли завершилися всі семена, всі посіви, які вони взяли з собою, старший брат направив молодшого додому, щоб той прийшов додому і забрав якусь велику жменю посівів і приніс до нього. Але коли молодший брат повернувся додому старшого брата, він побачив його дружину, яка собі робила гарну зачіску. А власне, дружина почала вихваляти молодшого брата, кажучи: ось, Бата, який ти гарний і вродливий, і намагалася його спокусити, щоб він з нею переспав. Але він сказав, що як же так, я зроблю такий злочин проти свого старшого брата, я так не можу, я до вас ставлюся як до батьків, а ти мені ось таке пропонуєш. І, взявши посіви, пішов до свого старшого брата. Там вони посіяли все, що потрібно, і брати повертаються додому. І ось дружина робить вигляд, ніби її дуже сильно побили. Вона нічого не приготувала своєму чоловіку, підкреслюючи, що їй дуже важко. І тут вона розповідає, що ось твій молодший брат намагався мене спокусити, а я начебто відбивалася. І якщо ти його не вб'єш, я тобі не пробачу цього, і тоді в тебе є лише один шлях. Піди і вбий свого молодшого брата. Старший, звичайно, розлютів від ненависті і взяв спис і пішов шукати молодшого брата. В цей час молодший брат Бата заганяв корів у хлів. І там у хліву він почув, що корова йому каже, а він мав таку надприродню властивість, він міг спілкуватися з тваринами. І корова йому каже: Бата, не виходь з цього хліву, оскільки там на тебе чекає твій старший брат зі списом, він тебе хоче вбити. І ось через якийсь таємний хід молодший брат Бата побіг. Біг, біг він і змолився до богів. Просить він богів, бога сонця: ти ж знаєш, що я нічого поганого не зробив, захисти мене, будь ласка. І тут між братами утворилося велике озеро з багатьма крокодилами. І тут молодший брат розповів старшому брату справжню історію, що це його жінка намагалася спокусити Бату, а не навпаки, і що він повірив дружині, а не брату, йому соромно за це, і через це вони разом більше жити не будуть, і молодший брат піде у ліс, де ростуть кедри, де він де він збудує собі оселю і буде там відповідно жити. Але він попрохав єдине свого старшого брата, щоб старший брат у випадку небезпеки для молодшого врятував його. А молодший сказав, що своє серце, а у єгиптян там можна було в міфології серце покласти десь окремо, що його серце буде знаходитися на одному з найвищих дерев у цьому лісі. І якщо з цим серцем що станеться, тоді пиво у кружці старшого брата почне пінитися, і це буде знак до того, що потрібно йти і рятувати молодшого брата, навіть якщо на це потрібно буде витратити чимало часу. І ось вони розходяться, старший брат, повертаючись додому, вбиває свою дружину за те, що вона його ось так зрадила і обманула, а молодший брат будує собі у кедровому лісі будинки. І ось тут він зустрічається з єгипетськими богами, які, знову ж таки, в міфології можуть ходити по лісу. І ці боги кажуть, ось є такий чудовий бата, давайте для цього бата створимо йому гарну дружину. І кожен з богів вклав у цю жінку щось своє найкраще, що в нього було. Ну і, звичайно, ця жінка стала однією з найвродливіших у світі, і вона стала дружиною, відповідно, Бати. І тут Бата в нас живе в лісі з гарною дуже дружиною, і тоді він наказує своїй дружині, що ось я тут живу, але прохання, не уходь від мене далеко, тому що я не зможу тебе захистити. І тут дружина його не слухає, дружина порушує те, що він сказав, і одного разу вона підходить до води, а вода, вона в єгиптян також наділена душею, як і все інше, це наслідки анімізму, а вода забирає в неї локон волосся, і це волосся пливе аж до палацу фараона. Фараон дізнається про ту жінку, що вона є ось така гарна, вродлива, і наказує її розшукати. І ось її шукають, шукають, знаходять, і в кінці кінців Бата вбиває майже всіх воїнів фараона, але один все-таки забирає жінку, і Бата залишається ні з чим. І тоді фараон просить жінку, а розкажи, в чому секрет твого чоловіка? Чому твій чоловік такий сильний і його не можна вбити? І ось тоді дружина розповідає, що сила мого чоловіка в тому, що в нього серце заховане на одному з найбільших дерев. Якщо ви зрубите це дерево, тоді ви, відповідно, зможете його вбити. Слуги фараона так і зробили. Вони зрубили цей кедр і вбили таким чином Бата. І тут пиво у кружці його старшого брата почало пінитися, і він зрозумів, що потрібно шукати серце свого молодшого брата. І ось він його знайшов. Знайшов він його якраз неподалік цього дерева, і воно було дуже маленьким. Він кинув його у воду, і у воді це це серце розбухло, почав оживати брат молодший, і тоді він, відповідно, ожив і зміг сказати щось своєму старшому брату. І ось він попросив свого старшого брата зробити наступне. Він каже: брате, я перетворюся зараз у бика. Я перетворюся зараз у бика, а ти маєш взяти мене і відвести до фараона, для того, щоб мене туди продати. Фараон заплатить тобі доволі велику суму за мене, ну і, відповідно, ти також розбагатієш. Ну, на що старший брат, звичайно, згодився і виконав прохання молодшого. І ось вони йдуть вже разом, молодший брат у вигляді бика, старший брат у вигляді людини до фараона. І продають фараону ось цього бика. На що фараон платить старшому брату таку кількість золота, скільки коштує, скільки важить сам бик. А бик, як ви бачите, дуже-дуже немаленький. Це така потужна істота все-таки. І, звичайно, що старший брат повертається додому розбагатівши, а молодший тепер набагато ближче до своєї дружини, яка його зрадила, і може їй якимось чином помститися. Видно ж вам, да, зображення дружини і бика?
Так.
Так.
І він хоче якось помститися. І ось одного разу дружина проходила повз цього бика, і вона чує, як він їй каже людською мовою, що «Ах ти, дружина моя, ти мене зрадила, я тобі помстюся якимось чином». Їй стає страшно, і вона думає, як же від цього втекти і уникнути цього. І вона приходить до свого чоловіка і після гарного вечора улесливо каже йому: а чи можеш ти зробити все, що я б тебе не попрохала? Хоча б одне моє прохання. І він каже: так, можу зробити. І він чує від неї прохання вбити цього бика і з його печінки зробити для неї якусь страву. Ну, фараон не хотів вбивати бика, але оскільки пообіцяв дружині, то вимушений був це зробити. І власне, він вбиває цього бика. Бик, коли побачив, що хочуть з ним зробити, він ось так шею повернув спочатку наліво, потім направо, і дві краплі крові потекли з цієї шиї, і на місці двох крапель виросло два великих дерева. І ось бика з'їли, дружина заспокоїлася, але коли два великих дерева виросли, вона проходила повз ними і чула, як у шепотінні цих дерев є голос її колишнього чоловіка, який каже: «Ах ти моя невірна дружина, ти хотіла мене вбити, а я вижив у вигляді дерева». І дружина знову прохає свого чоловіка, фараона, зрубити ці дерева і виготовити з них якісь меблі. І фараон, ну що, він пообіцяв дружині, нічого вдіяти не можна, і тоді він зрубає ці дерева і робить з них певні меблі. І тоді, власне, дружина стоїть біля цього процесу, коли ось дерево рублять і меблі роблять, і все-таки одна щепка від цих дерев попадає її у чрево, у живіт. І вона вагітніє, і через певний час народжує дитину. Вона, звичайно, думає, що це дитина фараона, але насправді це ось той самий її чоловік Бата, який таким чином вижив і вже народився в неї в якості сина. І історія продовжується так. Він росте, стає принцем, спадкоємцем фараона, і після цього, коли фараон вмирає, його спадкоємець стає фараоном. І лише тоді він збирає радників, візирів і розповідає їм правдиву історію, яка в нього була дружина, яка стала для нього матір'ю, і яка це була нечесна історія. Її карають, а до Бати повертається його старший брат Ануб, який править після його смерті. Довго і доволі щасливо і продуктивно. Ось така єгипетська історія. Що ви маєте знати про єгипетські казки? Те, що це свого роду переказ певних міфологічних сюжетів. Оскільки єгиптяни, вони були землеробами, то в них було дуже багато історій, які так чи інакше переказували розповідь про те, як зерно саджається, як воно вмирає там начебто і потім проростає. Тому історія про Бату, який вмирає і воскресає, це така дуже популярна історія для будь-якої землеробської культури. Але ж вона передає певні елементи єгипетського побуту. Ось ви бачите, що вони, наприклад, пили пиво, оскільки це вважався не настільки алкогольний напій, скільки просто вода, напій бродіння, який чистий і яким не можна було заразитися якимись хворобами, на відміну від звичайної води з річки. Ну і багато інших елементів побуту, відносин між людьми ви в цій казці могли побачити. А ось така в нас на сьогодні історія. Чекаю ваших коміксів і малюнків.